У Полтаві набирають рекрутів на службу у військову частину А сімдесят три десять. Це батальйон, який входить до сто шістнадцятої бригади територіальної оборони. Як розповів на брифінгу старший групи рекрутингу Андрій Усенко, основними завданнями військовослужбовців цієї частини є охорона об'єктів критичної інфраструктури в регіоні, а також робота на другій лінії зіткнення із ворогом. Тобто підготовка оборонних рубежів і прикриття флангів першої лінії, де працюють десантники та механізовані бригади. Окрім цього, військова частина пропонує ряд небойових спеціальностей, зокрема для обмежено придатних, каже Андрій Усенко.
По процесу відбору е, всі цивільні, які виявили бажання і в них немає військового досвіду, тобто вони не служили в Збройних силах України, вони всі е, їдуть на навчання в навчальні центри, проходити базову загальну військову підготовку, яка триває близько від тридцяти до сорока днів. Якщо посада передбачає якогось фаху, наприклад, оператор Б П Л А, то людина після базової загальної військової підготовки ще е, їде навчатись в навчальний центр. Посади визначаються е, на початку, і ця посада е, бронюється за військовослужбовцем. На неї нікого не призначають, поки цей військовослужбовець, ну, військовослужбовець не закінчить навчання і не повернеться в частину.